Вітаю, друзі! Подивимось в цьому відео з вами таке досить цікаве, досить таке гучне питання квадробінгу. Багато хто, можливо, і більшість навіть людей, там, батьків, братів, сестер, дідусів, бабусь, переживають за свою дитину, за цю таку пандемію, так скажемо, квадроберів, квадробінга цього. Ми з вами подивимося зараз в цьому відео, чи несе загрозу цей квадробінг в такому плані психоемоційному, в плані психічних якихось розладів, чи це може призвести до якихось психічних розладів, чи це така забава, вона безобідна, так скажемо. Подивимось квадробінг, цей рух, який дуже популярний на сьогодні. Подивимось цей квадробінг, чи несе він загрозу з точки зору психології, з точки зору психіки людини, дитини. І на майбутнє дитини, чи це може вплинути на її психіку, чи може якось порушити, чи якийсь, може, якийсь негатив може бути. Подивимось сам квадробінг, чи несе він загрозу для підлітків, які от занурились в цей рух. Друзі, ну дивіться, діти зляться, бачите, дітей випало багато, діти зляться на те, що такий стан. Немає взагалі тут нічого такого, немає взагалі. Це все воно пройде, про це так в більшості і забудуть, але зло тут пусте для дітей. Деяка маленька частина дітей, які там, ну вони самі по собі можуть бути, ну, схильними до якихось психічних, знаєте, таких от розладів, ну, може там слабка психіка, нестабільна там і так далі. То таких дітей треба просто краще контролювати, контролювати просто таких дітей. Треба їх у всьому треба контролювати, не тільки в квадробінгі в цьому. Ось так. Але що загально, що зло для дітей, воно пусте. Психологічних якихось таких от наслідків, або це те, що це може сильно повпливати. От повпливати на психіку може те, як люди ставляться до цього, до цієї, знаєте, це, в принципі, безобідна, так скажемо, забава дітей. Нічого страшного в цьому взагалі немає. Звісно, є межа, треба не переходити там якусь таку межу, коли вже дитина починає їсти там з миски, ну, умовно, я не знаю, чи є такі випадки, чи немає. От, ну, треба контролювати, тобто, щоб межа ця не порушувалась прям, щоб не ставилося на перший план цей квадробінг в всупереч іншим там справам дитячим і так далі. Ну, це і так всі батьки розуміють. Але найголовніше в цьому, що психологічного впливу якогось, психічних якихось зламів для дітей тут немає. Пусте це зло, і більше от самі батьки можуть нанести своїм відношенням до дитини, яка займається там, яка, ну, робить це, так скажемо. Тут дуже далека, взагалі розірвалась психологічна карта. Тобто психологічні проблеми, тяжкі психологічні стани вказуються от такою комбінацією, коли поруч тут валет, тоді так. А тут вона розірвалася, розірвалась далеко, тому серйозних загроз тут немає. Зло це випало пусте. Як порада для дітей, для батьків, для дітей, для батьків. Не варто дуже сильно напружувати прям дитину, якщо вам це от просто вам це не подобається, і вам там все одно, наприклад, який образ обрала ваша дитина, там той чи той, в общем, вам все просто вам це не подобається, то краще бути більш лояльним до своєї дитиною і також не дозволяти витрачати на це от всі гроші, там, яка дитина, ну, якщо ви там даруєте дитині там гроші на день народження чи якісь подарунки, щоб все це не, щоб це була якась частина. Дозволяти, щоб це була невеличка частина його там такого хобі. Безобідного, в принципі. Серйозних тут взагалі психологічних проблем немає. Аби просто батьки там не створювали таких психологічних, знаєте, ситуацій, конфліктно-психологічних ситуацій зі своїми дітьми, і це більше впливає. Ось так. Тому треба бути більш лояльним до цього, відноситись більш по-доброму, з розумінням, і все одно це через час це все пройде. Тобто все одно це не буде. Діти, які цим займалися, у яких не було яких конфліктів, стичок з тими людьми, які там проти цього або просто бояться цього, от, вони надовго залишаться, це такі в пам'яті в них, знаєте, от, такий як добрий якийсь відбиток, такий, знаєте, тобто якийсь такий щасливе дитинство, так скажемо, яке от воно у дитини воно запам'ятається, як щасливий період дитинства. Ось так. Тому не треба цього боятися, це абсолютно безобідно для психіки дитини, нічого не несе, аби просто не переходило це красні, так скажемо, просто межу, от, контролювати за цим, і все буде добре, не хвилюйтесь. Я вас, друзі, цим відео мотивую поставити вподобайку україномовному Ютубу, для того, щоб вам пропонувалось більше україномовного Ютубу і людям з вашими вподобаннями в перегляді контенту також більше просувалось україномовний YouTube. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам тихого, безпечного вечора, ночі і взагалі часу. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!